Вітаю, колеги! Мене звати Ірина Літвінчук, я керівник компанії White Consulting, і ми вже неодноразово допомагали підприємствам розбиратися з податковими питаннями. Як ви знаєте, хто з вас проходив податкову перевірку, чудово розумієте, що багато питань податкові органи аналізують виключно на основі тих документів, які ви надаєте, та з врахуванням тієї практики трактування тих чи інших операцій, яка вже склалась безпосередньо у податкового інспектора. Тобто завжди ми знаємо з вами, що є податковий кодекс, а є те, як цей податковий кодекс читають окремі інспектори. І, ну, будемо відверті, є різні трактування, кожен може читати по-своєму ті чи інші норми. І, відповідно, отакі різні точки зору, здавалось би, на одне і те ж питання, може призводити до того, що стосовно тих чи інших операцій виникатимуть ризики, які треба помічати, бачити і старатися максимально документально їх знизити або взагалі зняти. Наша компанія допомагає з цим питанням. Ми маємо в штаті як колишніх податкових інспекторів, так і податкових менеджерів та консультантів, які намагаються різнобічно проаналізувати ваші операції, подивитися на них з точки зору як податкового інспектора, так і з точки зору власника бізнесу, і знайти те єдине оптимальне рішення, той компроміс ідеальний, який буде дозволяти по максимуму зняти ті ризики, які можна зняти. Погодьтеся, мабуть, простіше додати зайві фрази в договір чи скласти додаткові папірці для того, щоб не доказувати очевидні речі під час податкової перевірки. Тому якісний податковий консалтинг налаштований саме на це – помогти максимально наперед зняти всі можливі податкові ризики. Як аналізувати ті чи інші документи та операції? Насправді тут немає нічого складного, тому що будь-який превентивний аналіз, податкове так зване планування, воно складається з кількох елементів. Перше, що ми аналізуємо, це контрагенти, з якими ми співпрацюємо. Ні для кого не секрет, і на сьогодні це вже, мабуть, зрозуміло всім, що потрібно дуже ретельно перевіряти вашого контрагента. Переконана, ви знаєте, що якщо ваш контрагент не платить податки, ці проблеми можуть аукнутися безпосередньо для вас, коли будуть перевіряти ваші з контрагентом операції. Тому перед укладенням будь-яких договорів важливо перевірити контрагента, перевірити, чи немає пов'язаних з ним спорів судових, кримінальних проваджень, ситуацій, коли визнають операції нереальними, і зрозуміти, наскільки вам безпечно чи небезпечно працювати з цим контрагентом. Якщо на даному етапі все ок, тобто все чудово складається, наступний крок – це договори. Договори мають бути не просто формально складені, вони мають бути ретельно виписані, тому що з одного боку договорами ви прикриваєте податкові ризики, з іншого боку ви прикриваєте комерційні ризики, тому що будь-який контрагент, який би він був би чудовий, не чудовий, він чисто формально може не виконувати свої зобов'язання. Або може бути дзеркальна ситуація, коли у зв'язку з певними форс-мажорними обставинами, непередбачуваними ситуаціями в житті, так, ви не маєте змоги виконати умови контракту. Відповідно, в договорі мають бути прописані не тільки е, ті питання, якщо все добре, а й прописані ті моменти, якщо щось піде не так, тобто, щоб ви могли захистити в першу чергу свій бізнес. З точки зору податкового ризик, податкових ризиків в договорах має бути чітко прописана суть операції. Ну, ми ж з вами в бізнесі, і ми чудово розуміємо, що ніхто просто так гроші контрагенту не перераховує. Відповідно, якщо це замовлення певних товарів, чи послуг, чи робіт, вони мають бути чітко виписані. Якщо у вас змінюється ціна, в договорі має бути прописано, коли, за яких умов вона змінюється. І ці речі, вони мають бути максимально деталізовані в договорі, тому що саме від нього ви будете відштовхуватися далі. Третій момент, і дуже важливий, це первинні документи. Те, що з точки зору бухгалтерського обліку називається документом, який містить відомості про господарську операцію. Такими первинними документами зазвичай є акти, накладні, товаротранспортні накладні тощо, і їх задача не тільки містити всі ті обов'язкові реквізити, які передбачені в законі про бухгалтерський облік, а ці документи мають віддзеркалювати, що конкретно відбулося. Тобто, якщо це придбання партії товарів, то коли, між якими контрагентами і якої конкретно партії товарів. Якщо це роботи, то коли ці роботи були виконані, в якому конкретно обсязі і чітка деталізація цих робіт. Те ж саме стосується послуг. І тому, якщо у нас все гаразд з контрагентом, у нас чудовий якісний договір і є всі необхідні первинні документи, це вже, вважайте, запорука хорошого захисту цих операцій під час податкової перевірки. Але тут не варто забувати про ще один важливий момент – це економічна доцільність операції. Тому що податкові органи, вони сьогодні не просто перевіряють папірці, вони ще дивляться на ті чи інші операції з такої позиції, а в чому сенс? Так? Тобто, якщо ви продаєте собі в збиток, який в цьому сенс? Так? Або якщо у вас основний вид діяльності переробка, а ви тут закупили шуби, питання, як в чому сенс? Відповідно, ті операції, які взагалі не зрозуміло, яке мають відношення до вашої діяльності, або не зовсім вклинюються в господарську діяльність, або не націлені на отримання прибутку, бо ми ж з вами все-таки говоримо про комерційну діяльність, так, про отримання прибутку як фінального результату роботи, то ці операції однозначно будуть викликати підозри. Звісно, ми не виключаємо, що якісь операції можуть бути збиткові, але вони можуть бути збиткові в короткостроковій перспективі і прибуткові в довгостроковій перспективі. Ваша задача – підготувати аргументи для того, щоб обґрунтувати цю таку тимчасову збитковість і довести, що такі збиткові операції ми здійснюємо тільки з тою метою, щоб почати працювати з цим контрагентом і в майбутньому цей збиток перекрити прибутком. Тобто тільки коли оці чотири моменти виконуються, ви можете бути впевнені, що ви зможете доказати правомірність операцій і відстояти свої витрати, і взагалі захистити ці операції під час податкової перевірки. І саме в цьому полягає задача податкового консалтингу – подивитись з точки зору цих чотирьох показників наперед, не тоді, коли вже ці операції відбулись, а тоді, коли вони тільки плануються. Як податкові інспектори перевіряють ваш бізнес і ваші операції? Ви повинні розуміти, що перевірка будь-якої компанії, вона є попередня, так, коли податкова перевіряє вашу діяльність виключно на основі тієї інформації, яку вона має у себе. І фактична, тобто це перевірка ваших операцій уже безпосередньо під час податкової перевірки, яка проходить у вас на підприємстві на основі тих документів, які ви надаєте інспектору. Говорячи про попередню перевірку, ви повинні розуміти, що результати попередньої перевірки, вони ж лягають в основу того, включать підприємство в план-графік перевірки чи ні, і чи буде ідентифіковано це підприємство як ризикове чи ні. Причому зрозумійте, що це не завжди це все людський фактор. Тобто в нашій податковій службі є налаштовані технічні алгоритми, технічні е, точки контролю, які на основі аналізу тієї чи інформації, яку ви подаєте в Де Пе Ес, аналізують і виводять певні цифри, певні дані про ваше підприємство. І оці автоматизовані дані вже будуть вашому підприємству встановлювати певну ознаку ризиковості, якщо така є. На підставі чого такий аналіз здійснюється? На підставі поданої звітності, на підставі задекларованих показників, на підставі вашої комунікації, на підставі співставлення даних по податкових накладних. Тобто дуже багато інформації про вас аналізується вже в автоматичному режимі і потім на блюдечку такому подається інспектору для того, щоб він відпрацював певні ризики, якщо такі спрацювали. Так зване відпрацювання таких е, певних ризиків, воно зазвичай перетворюється або в певний запит, так, трансформується в запит, який надсилає вам податковий інспектор і каже, що ось ми тут отримали таку інформацію, будьте, будь ласка, ласкаві надати нам документи, які її підтверджують або спростовують. Переконана, ви з таким зустрічалися.
І другий момент – це так званий попередній контроль, який працює на етапі, коли вже ваше підприємство включили в план-графік перевірки, інспектор готується до цієї перевірки. Згідно методрекомендацій, які на сьогодні є в публічній площині, тобто це рекомендації, по яких інспектори готуються до перевірки, аналізується вся доступна інформація про ваше підприємство. Це і інформація в даних саме податкової служби, тобто на основі ваших цифр, декларацій, заяв, запитів, які ви подавали в податкову. Це і загальнодоступна інформація в соціальних мережах, в інтернеті, в інших реєстрах про судові справи, так, коли ви з контрагентами судитесь, про заяви менеджменту, про ваші розміри зарплат, які ви публікуєте на сайтах пошуку працівників. Тобто будь-яка інформація, вона аналізується, враховується, і вже приходячи до вас на підприємство, інспектор вже має певні питання, так, які він повинен відпрацювати. І вже фактична перевірка, ну фактично в контексті, що вона безпосередньо проходить на підприємстві, її результатом є відпрацювання тих чи інших ризиків. Тобто всі підозри підприє... інспектора стосовно діяльності вашого підприємства, вони аналізуються на основі або підтверджуються, або скасовуються на основі тих документів, які ви надаєте. Тому комплексне податкове планування – це не тільки гарно вести облік в себе в програмі, тому що ви можете гарно вести облік в себе в програмі, а те, що подається в податкову, взагалі бути не так, може бути не так правильно, як це потрібно. І, відповідно, інспектор не бачить, що у вас в програмі, але він бачить те, що ви подали в податкову. Тому <laughs> я вважаю, що тут не потрібно бути занадто таким от самовпевненим, а потрібно чітко розуміти, яку інформацію ви подаєте в Д П С і для чого вона використовується. Візьмемо, наприклад, ту ж саму форму двадцять О П П, про яку багато хто каже, що ні, я її не буду подавати, це єрунда і так далі. Воно то так, але з іншого боку, подаючи цю форму, ви показуєте інспектору, показуєте в податковій, завдяки чому ви працюєте, які у вас є офісні приміщення, орендовані приміщення, складські приміщення. Ви показуєте, яке у вас є автомобільні, транспортні засоби. Тобто ви показуєте, що ви не просто така коробочна компанія, а реальний бізнес, який працює і має все необхідне для цього. Аналогічна ситуація з ФОПами, яких показують чи не показують у звітності. Багато хто каже, що ні, я не зобов'язаний це показувати. Ну, формально так, але знову ж таки, приймаючи це рішення, потрібно дивитись не на те, що я тут хочу чи не хочу показувати. Питання насправді не в цьому. Потрібно аналізувати це питання з позиції того, що мені дасть, якщо я буду це показувати, або не буду, навпаки, цього відображати такі взаємовідносини в своїй фінансовій звітності. От, наприклад, уявіть ситуацію, у вас е, В штаті п'ять людей, але основні ваші роботи, які у вас замовляють, ви виконуєте, залучаючи субпідрядників. І вісімдесят відсотків цих субпідрядників – це ФОПи. А ваш бухгалтер не відображає співвідносини з цими ФОПами в об'єднаній звітності. Що бачить податкова? Що у вас мільйонні обороти, а в штаті тільки п'ять людей. Це питання, погодьтесь, питання. Тому простіше показати ці взаємовідносини, тому що так, це мої субпідрядники, я їх залучаю, ось я з ними працюю, ніж не показати, тому що ну, тут питання не в тому, я декларую їх чи не декларую, а питання в тому, як мене бачить інспектор і які висновки він на підставі цього може зробити. Тому, коли ви займаєтесь податковим плануванням, оцінкою певних ризиків, думайте не тільки про те, як я це роблю і наскільки я правий, не правий, а й з позиції того, для чого ця інформація інспектору і які висновки він може на основі цього зробити. І в цьому ж задача допомогти правильно оцінити ці погляди і в податковому консалтингу. Що таке податковий консалтинг і як він працює? Переконана, у вас не дуже гарне відношення до консультантів, і, повірте, у мене також. Але насправді задача податкового менеджера чи податкового консультанта не лише нагнати такого пороху, да, не лише створити такий образ складності і таємничності, а допомогти. Тому податковий консалтинг – це таке узагальнене поняття, і воно включає в себе різні напрями співпраці. Чим можемо ми допомогти? Це може бути ситуація, наприклад, ви плануєте співпрацювати з дистриб'юторами і хочете зрозуміти, як вам цю модель роботи найбільш оптимально зробити, які є варіанти оформлення і податкові наслідки кожного варіанту. Податковий консультант вам пропрацює ці варіанти, пропише, які вони є на практиці, проаналізує судову практику, позицію податкової, опише, які вигоди і ризики того чи іншого варіанту. Ваша задача лише прийняти відповідне рішення на основі того, що ви отримали. Податковий консалтинг – це також і робота в процесі податкової перевірки. Тобто, якщо, наприклад, у вас уже проходить податкова перевірка, є запит надати певний пакет документів для того, щоб інспектор їх проаналізував, ви можете звернутися до консультанта, надати цей пакет документів, показати і запитати, чи достатньо цього, чи можна це показувати в такому вигляді. Можливо, людина зі сторони, розуміючи, як податкова це все перевіряє і аналізує, подивиться і помітить якісь там неточності, помилки, на які ви, наприклад, не звернули увагу. Таке теж може бути. Податковий консалтинг – це також, якщо у вас уже є договір, з яким ви працюєте з контрагентом, і у вас по цьому контрагенту прийшов запит з податкової, що надайте всі документи, по яких ви працюєте з цим контрагентом.
Ви не знаєте, чим це завершиться, і ви надаєте сторонньому фахівцю, щоб він проаналізував, які тут можуть бути ризики і що потрібно зробити підприємству, щоб ці ризики зняти або хоча б мінімізувати. Податковий консалтинг – це також написання заперечень на е, акт податкової перевірки. Тобто у вас вже є акт, ви з чимось згодні, з чимось не згодні, або, наприклад, взагалі не розумієте, як на нього реагувати, ви підключаєте фахівця, який проаналізує акт податкової перевірки, співставить з вашими документами і скаже, є у вас тут шанси, чи є сенс іти далі, так, судитись, пере-, ну, сперечатися, потім судитись, чи sorry, але шанси тут мінімальні, і все, що вам лишається, або погодитись, або максимально затягувати цей весь процес. Тобто це незалежна фахова оцінка зі сторони. Як ми працюємо? Зазвичай ми розпочинаємо з договору про конфіденційність, тому що ми на стороні компанії, так, на стороні нашого клієнта, і ми, наш клієнт має бути впевнений в тому, що ця інформація, яку він нам передає, далі нікуди не піде. Далі ми отримуємо письмовий запит з усіма документами, які є, і розпочинаємо їх аналіз. Після підготовки ми надаємо своє заключення, яке може бути у вигляді або консультації, або якогось висновку фахового, або проекту заперечення на акт перевірки, або навіть договору в режимі редагування з коментарями і правками, що потрібно врахувати, або які норми варто прибрати. Тобто тут уже формат, знову ж таки, ми максимально гнучкі і підлаштовуємось під підприємство. Після отримання такого, як я називаю, початкової відповіді, завжди є час, щоб це все проаналізувати, переварити, і ми завжди даємо своїм клієнтам можливість повернутися до нас із додатковими питаннями, тому що ми працюємо з точки зору, як то кажуть, зі своєї сторони на це все дивимось, ви зі своєї, і інколи буває, що якась інформація, наприклад, клієнтом не передана нам, бо вона не суттєва, але вона насправді дуже суттєва. Тому уточнити, деталізувати, надати якісь моменти завжди є така можливість без будь-яких доплат. Ми це обов'язково врахуємо і за результатами такого обговорення початкового драфту надаємо фінальний висновок або фінальне заключення. В будь-якому випадку ви повинні розуміти, що незалежно з ким ви працюєте, з нами чи з іншим підприємством, іншими консультантами, задача консультанта не нагнати жаху, задача консультанта допомогти. Тому будь-який висновок, будь-яке заключення, воно завжди повинно мати рішення. Звісно, рішення може бути не одне, тому що в нас дуже складне законодавство і заплутане, Жоден консультант за вас не зробить вибір, тобто вибір ви маєте все-таки робити самі на основі тієї інформації, яку ви отримували, і з урахуванням своєї специфіки бізнесу, але розуміти варіанти, дати ці варіанти – це задача податкового консультанта. Звісно, кожен власник має бути впевнений, що його бухгалтерія працює максимально точно і захищає його не тільки від можливих там фінансового шахрайства, а й від податкових певних ризиків. Як знизити ці ризики? Насправді, ну, немає якогось універсального рецепту, але є варіанти, які я можу вам запропонувати, а ви вже з-поміж них обирайте. Самий перший такий і найкращий варіант зниження будь-яких податкових ризиків – це є внутрішній аудит або внутрішня перевірка. Ви можете її або проводити самостійно, відповідно, якщо у ваших бухгалтерів є кваліфікація, так і навики проведення такої перевірки, або, ну, як мінімум, прийти, направити бухгалтерів до нас для того, щоб пройти курс експрес-звірки. Або ж залучити зовнішніх фахівців, які на основі власного досвіду, власних підходів зі сторони оцінять ті ризики і нюанси, які є. Тут теж потрібно дивитись на різні моменти, плюси і мінуси, тому що самостійний внутрішній аудит, він не може проводитись тією людиною, яка безпосередньо веде облік, тому що я тут нікого не хочу образити, але є все-таки певна замиленість, так, в погляді, і людина, яка вважає, що вона робить правильно, навіть після перевірки вона все одно буде вважати, що робить правильно, а всі ми люди, всі ми можемо помилятися. Незалежна оцінка, вона неупереджена. Відповідно, її задача не знайти, не накопати <laughs> якогось, знаю, там, аргументів поганих про те, що бухгалтер не дуже якісно виконує свою роботу. Ні, жодним чином задача зовнішнього такого аудиту, зовнішньої податкової перевірки – це допомогти. Допомогти подивитись на ваші операції так, як це дивиться на них податковий інспектор. Ще одним таким варіантом зниження податкових ризиків – це використання податкового консалтингу. Це може бути або разові консультації в окремих таких нестандартних ситуаціях, або взагалі абонементський супровід. Ми, в принципі, і так і так працюємо. Для чого це? Одна голова добре, а <laughs> більше все-таки краще. Чому? Тому що бухгалтер дивиться з точки зору власного досвіду, власних компетенцій, незалежна оцінка, незалежний там податковий консалтинг – це можливість дати висновки, варіанти, ті, про які, наприклад, бухгалтер може не подумати. В нашій практиці є ситуації, коли, наприклад, до нас звертається аудитор і каже, що от я працюю з клієнтом, стало таке питання, ми надіслали запити там в дві-три різні компанії для того, щоб кожен написав свій аргумент, так?
І на основі цього ми могли подивитися, який варіант так, є кращий, які аргументи кращі. Тобто і інколи підприємства співпрацюють навіть не з одними компаніями, з кількома, для того, щоб мати максимально неупереджені, незалежні висновки по різним операціям. Також важливим варіантом зниження податкових ризиків є контроль внутрішній, але не цей, про який я вам говорила, тому що він уже постфактум, а попередній внутрішній контроль. І він полягає на перевірці контрагентів перед тим, як з ними працювати, вхідному контролі документації, тобто ми не приймаємо документи, які не надані вчасно або зроблені з помилками. І знову ж таки, це з мого досвіду дуже непогано працює, тому що ви вже на старті ставите такий стоп, так, стоп-кадр для того, щоб працювати лише з тими компаніями, в яких ви впевнені, і брати до обліку документи, де все гаразд. Тому що якщо цього немає, зазвичай уже постфактум все вигрібається, а все-таки виправити завжди дорожче, ніж відразу зробити якісно. Ну і не потрібно забувати про те, що хто працює з податками, чудово розуміє, що на, у нас практика трактування інспекторами податкового кодексу, вона змінюється. У нас дуже часто вносяться зміни в податковий кодекс, у нас дуже часто змінюються позиції податкового органу і під впливом судових рішень, і під впливом різних суб'єктивних факторів. І задача бухгалтера, головного бухгалтера, ці зміни відслідковувати. Це складно. Тому е, оце таке періодичне навчання, періодичний апгрейд знань, е, це дуже важливо, тому що в цій професії ну, рік-два не прослідкувати за новинами, і ти просто вилітаєш, ти, твої знання просто не актуальні і нерелевантні. Тому ось ці кілька моментів, кілька варіантів, якщо працювати системно, підходити до оцінки і превентивного захисту від податкових ризиків, саме з врахуванням і перевірки, і внутрішнього стартового контролю, і постфактум контролю, і перевіряючи, навчаючи періодично бухгалтерів, так, актуалізуючи свої знання і при цьому маючи зовнішню підтримку у вигляді різного роду аудиторів, податкових консультантів, погодьтеся, це дозволить максимально знизити помилки і мінімізувати податкові ризики. Звісно, я не буду вам говорити, що коли ви це все виконаєте, у вас податкова перевірка завершиться довідкою, тому що, тому що це специфіка роботи з українськими податковими, але погодьтеся, набагато краще розмовляти з перевіряючими мовою впевненості і аргументів, ніж доказувати, що у вас нема помилки, якщо фактично вона є.
Подумайте над цим. Не бійтеся податків. Тобто з податками можна і потрібно працювати, просто потрібно вловити систему. Потрібно розуміти, як мислить інспектор, як він сприймає ті чи інші ваші документи, ваші операції, і якими аргументами ви можете апелювати для захисту своїх операцій. Це, знаєте, свого роду як перетягування канатів. Але, ну, таке життя і, в принципі, така в цьому і полягає робота, специфіка роботи з податковими органами в Україні. Тому важливо розуміти, і я вас активно закликаю максимально апгрейдити свої податкові знання, відслідковувати тенденції зміни в законодавстві, не бійтесь працювати із податковими консультантами, тільки прошу вас співпрацювати з тими людьми, з якими ви довіряєте. Запрошую вас до співпраці з нашою компанією White Consulting. Переконана, вам сподобається якість податкових консультацій, які ми готуємо. І ми зможемо знайти ті точки дотику для того, щоб ви мали максимальну впевненість, що ваші операції, ваші документи, з ними все гаразд.